Існує міф, що при посвідченні угод купівлі-продажу нерухомості нотаріус перевіряє все. Тому залучати юриста до цього процесу не варто. Але це неправда. Нотаріус діє виключно в межах своїх повноважень і перевіряє тільки ту інформацію, яку від нього вимагає закон. Зокрема, реєстрацію нерухомості в реєстрах, відсутність інформації про покупця та продавця в реєстрах боржників та інше. І все нібито б нічого, якби не одне але. Нотаріус не перевіряє ділову репутацію покупця та продавця, а також спори та судові процеси, у яких сторони договору брали участь. Також нотаріус не перевіряє репутацію нерухомості та її історію. А раптом саме в цей проміжок часу суд розглядає справу про спір стосовно саме цього об'єкта. Або ваш контрагент професійний шахрай. Будь ласка, оформлюючи угоди з нерухомістю, завжди звертайтеся до професійних юристів та детально і ретельно перевіряйте вашу нерухомість. Підписуйтесь на мій блог, тут багато цікавого.